Якщо ви потрапили в Д Т П, що робити і в якій послідовності? Це відео буде містити повний алгоритм дій при Д Т П. Даний алгоритм заснований на моєму безпосередньому сімнадцятирічному досвіді, і я рекомендую його дотримуватися. Він буде складатися з дев'яти пунктів, щодо яких слід дотримуватися іменно в момент Д Т П, тобто протягом того дня, коли Д Т П сталося, ви маєте виконати певні дії. Як скачати пам'ятку з повним алгоритмом дій при Д Т П, я скажу в кінці відео. Зауважу, що під цим відео ви знайдете тайм-коди, по яким ви зможете перейти в той розділ, який вас цікавить. Почнемо. Зверніть увагу, що при Д Т П ви маєте діяти відповідно до пункту два десять правил дорожнього руху. Тобто, по-перше, ви маєте зупинити транспортний засіб як можна швидше і залишатися на місці пригоди. Звісно, вам треба заспокоїтись, відкрити це відео з алгоритмом дій при Д Т П або скачану вами пам'ятку при Д Т П і почати діяти. Ви маєте чітко запам'ятати, ви не повинні покидати місце Д Т П. Чому? Тому що вас притягнуть до адміністративної відповідальності за статтею сто двадцять два чотири Кодексу про адміністративне правопорушення, яка передбачає, крім штрафу, ще й позбавлення водійських прав від одного до двох років чи адміністративний арешт до п'ятнадцяти суток. Саме страшне те, що ви вже не зможете довести свою невинуватість у Д Т П. Тобто майже в ста відсотках випадків, якщо водій покинув місце Д Т П, він визнається винним, незалежності від обставин Д Т П. Тільки в одному випадку ви можете покинути місце Д Т П. І про це я розповім пізніше. Ви не повинні переміщати свій транспортний засіб або будь-які предмети, пов'язані з Д Т П, з тих місць, де вони знаходяться після Д Т П. Тобто, якщо вам інший учасник Д Т П запропонує, наприклад, від'їхати від проїжджої частини, щоб нібито звільнити для інших автомобілів проїзд або ще з яких підстав, ви на це не маєте погоджуватися, так як є випадки, коли недобросовісні учасники Д Т П, які впевнені, що саме за їх вини сталося Д Т П, пропонують іншому з учасників: давай від'їдемо, станемо на обочині і дочекаємося поліції. По суті, ви таким чином повністю знищуєте самі сліди Д Т П і довести потім свою невинуватість ви фактично не зможете. Тому я рекомендую обов'язково зразу зафіксувати, бажано на фото та відео, місце, де ви зупинилися, де зупинився інший учасник транспортного засобу і місця, де, наприклад, знаходяться уламки транспортних засобів. І так, з першим пунктом ми розібралися. Причому те, що я тут досить довго розповідав, ви маєте здійснити буквально за лічені секунди або хвилини, так як наразі ви маєте виконати вимоги другого пункту.
А саме пункту дев'ять десять правил дорожнього руху. Що це за вимоги? Ви маєте ввімкнути аварійну сигналізацію, а також виставити знаки аварійної зупинки. Якщо хто не пам'ятає, то знак аварійної зупинки виставляється за двадцять метрів від транспортного засобу, якщо ви знаходитесь в межах міста. А якщо поза межами міста, то сорок метрів від вашого транспортного засобу. І це зверніть увагу, тому що це від цього залежить ваша безпека. Увага! При виході з автомобіля обов'язково вдягніть світловідбивний жилет, який, як, наприклад, у мене, має знаходитися поряд з вашим місцем, де ви керуєте автомобілем. Тобто безпосередньо поряд з тим. Ви не маєте виходити з автомобіля, йти до е, свого багажника, відкривати, доставати жилет. Саме в цей момент вас можуть збити, якщо це темна пора року, і вас просто інший учасник е, дорожнього руху може не замітити. Тому ви маєте тримати світловідбивний жилет поряд з тим місцем, де ви знаходитесь в автомобілі під час його керування даним транспортним засобом. Крім того, безумовно, у вас має бути знак аварійної зупинки. Причому я рекомендую мати таких два знаки, щоб виставити їх попереду автомобіля та позаду. Причому, якщо даний знак аварійної зупинки не обладнаний ліхтарем, то я рекомендую ще мати два ліхтаря, які мають режим стробоскопу і ще й в червоному світлі, які будуть освітлювати ваші знаки аварійної зупинки в темну пору доби. І, звісно, у вас має бути вогнегасник, а також аптечка в автомобілі. Якщо у вас немає знака аварійної остановки, світловідбивного жилету, вогнегасника або аптечки, зупиняйте, ставте на паузу це відео і або ставте собі нагадування купити обов'язково дані предмети, або зразу йдіть в магазин і купуйте ці речі. Без цих речей я не рекомендую користуватися транспортним засобом. Чому? Тут я вам можу нагадати тільки японське прислів'я, згідно якого, якщо меч може знадобитися тільки раз в житті, все одно треба його носити кожного дня. Ви ще не підписалися на канал? Швиденько тицяйте на кнопку підписатися, щоб не пропустити інші корисні поради та новини від адвоката Андрія Бур'янського. І тоді ви зможете задати свої питання в коментарях під цим відео, або ж звернутися до мене за контактами, які ви знайдете на сайті адвокатського бюро «Бур'янські партнери», посилання на яке я залишу під цим відео. Третім пунктом алгоритму дій є те, що ви зобов'язані перевірити наявність потерпілих осіб при Д Т П. Якщо потерпілих осіб немає, то вам повезло і ви можете переходити до наступного пункту. Якщо ж є потерпілі особи, то ви зобов'язані невідкладно надати їм за необхідності домедичну допомогу, викликати швидку допомогу, а за відсутності такої можливості забезпечити доставку потерпілих в заклади охорони здоров'я. Далі на екрані ви побачите алгоритм дій, як викликати швидку допомогу. Спробувати набрати номер сто три з мобільного. При відсутності мобільного зв'язку та наявності стаціонарного телефонного зв'язку набрати сто три стаціонарного. На набір резервних номерів стаціонарного мобільного оперативно-диспетчерської служби Центру екстреної медичної допомоги відповідного регіону з мобільного чи стаціонарних телефонів. Набір через інтернет, додатки номерів оперативно-диспетчерської служби по скайпу, ватсапу, телеграму чи вайберу. Спробувати набір номерів інших екстрених служб сто дванадцять, сто один, сто два або альтернативні номери Д С Н С або Нацполіції. Набір стаціонарних номерів телефонів місцевих підстанцій, пунктів базування бригад Е М Д. Звернення до пункту постійного чи тимчасового базування бригад екстреної медичної допомоги, поліції, Д С Н С, пунктів незламності чи блокпостів. Самостійне звернення до лікарні. Або зупинити автомобілі швидкої поліції, пожежників та попросити про допомогу. Від себе я порекомендую кожному водію пройти курси до медичної підготовки, тому що в даний військовий час це буде досить доречним. І крім того, в аптечці, яка буде складена відповідно до вимог Д С Т У для автомобіля, я рекомендую додати ще ті засоби, які можуть знадобитися в період військового стану, коли існує досить велика загроза ракетних ударів. Я думаю, кожен з вас в змозі зайти в інтернет і знайти курси першої домедичної допомоги в ближайшому для вас місті. Тільки в випадку, якщо ви не в змозі викликати швидку або виконати вищевказані пункти щодо надання домедичної допомоги потерпілим, відсутня можливість зупинити транспортні засоби та відправити потерпілих в заклади медичної охорони, тільки в цьому випадку ви маєте покинути місце Д Т П. Зверніть на це увагу. Це єдиний випадок, коли ви маєте покинути місце Д Т П. Тобто, є, коли є потерпілі, і ви не в змозі і будь-яким іншим ча-, чином їм надати медичну допомогу. При цьому ви обов'язково перед тим, як виїхати, все одно зобов'язані зафіксувати на місці місцезнаходження транспортних засобів. Яким чином це можна зробити? Ну, правила це не визначають. Можливо, від себе я можу надати рекомендацію мати в салоні балончик з білою краскою, який ви можете обозначити місце Д Т П та знаходження транспортних засобів. По приїзді до лікувального закладу, коли ви вже передасте потерпілих медичним працівникам, ви зобов'язані будете надати їм свої контактні дані, прізвище, ім'я по батькові, номер транспортного засобу і тільки після цього повернутися до місця Д Т П. Частина водіїв намагаються домовитися між собою без виклику поліції в-, при настанні Д Т П. Я не рекомендую домовлятися в випадку, якщо є потерпілі особи. Тобто, якщо є особи, яким завдано тілесних ушкоджень. Чому? Зараз поясню. Ці особи, яким завдано тілесних ушкоджень, рано чи пізно звернуться до лікарні для надання їм допомоги. В лікарні обов'язково запитають їх, з яких підстав і в зв'язку з чим вони отримали травму. Вони скажуть, що вони отримали травму в зв'язку з Д Т П. В такому випадку працівники закладів охорони обов'язково повідомляють поліцію, і вони направляють слідчих чи дізнавачів за місцем знаходження на лікуванні даних потерпілих осіб для опитування їх. Після цього працівники поліції порушать кримінальне провадження за статтею двісті вісімдесят шостою Кримінального кодексу України і подадуть у розшук як вас, так і іншого учасника Д Т П. Тобто рано чи пізно про це все одно дізнаються працівники поліції. Але вже це буде порушено кримінальне провадження з відповідними негативними наслідками. І при цьому, якщо ви були невинуваті в даному Д Т П, то довести свою невинуватість буде досить складно. Тому я обов'язково рекомендую всім учасникам Д Т П фіксувати місце Д Т П на відео та фотозйомку. Причому чим більше, тим краще. З будь-яких положень, з різних боків, по колу. Чим більше буде фото та відео, це буде на вашу користь, якщо ви не винуваті в даному Д Т П. Також я не рекомендую брати в заставу будь-які документи іншого учасника в Д Т П, там паспорти, технічні свідоцтва про реєстрацію транспортних засобів чи інші документи, так як це може бути кваліфіковано потім як вимагання або крадіжка, якщо та сторона подасть відповідну заяву до органів поліції. І на це слід звернути увагу особливо. Четвертим пунктом алгоритму дій вам слід забезпечити зменшення можливості завдання шкоди в зв'язку з Д Т П. Що це означає? Це означає, що ви маєте перевірити, що транспортні засоби знаходяться в сталому стані. Тобто е, не працює двигун, не витікає рідина, яка може потім спалахнути. Транспортні засоби знаходяться в сталому стані і не зможуть зсунутися, наприклад, в кювет. Відсутнє будь-яке загоряння чи задимлення даних транспортних засобів. Тобто ви маєте звести до мінімуму шкоду в зв'язку з Д Т П. Наприклад, якщо автомобіль задимівся або загорівся, ви маєте вчинити дії щодо застосування вогнегасника і погашення даного автомобіля. Якщо ви це не зробите, то в випадку потім страхового відшкодування це може бути враховано з боку страхової, і вони можуть зменшити або взагалі відмовити виплаті страхового відшкодування. П'ятим пунктом алгоритму дій ви маєте викликати працівників Національної поліції, після чого ви повинні повідомити свою страхову компанію, з якою у вас укладено договір цивільної відповідальності, так званий договір ОСАГО, про Д Т П по телефону, а згодом і в письмовій формі подати відповідну заяву про настання страхового випадку. Є водії, які економлять на е, страховці ОСАГО, або взагалі не укладаючи її, або укладаючи з страхувальниками, яких знаходять там на дорозі чи в інших містах, не перевіряючи взагалі, що це за страхова, чи здійснює вона страхові виплати і так далі. Я не рекомендую це робити. Я наведу на власному прикладі, як я роблю. Перед тим, як укласти договір страхової на цивільну відповідальність, я перевіряю цю страхову в мережі інтернет, яким чином вона здійснює оплати, страхове відшкодування. Тобто, чи затримує вона, чи відмовляє це. Це досить легко перевірити і по рейтингу виплат страхових компаній, і по відгукам, які ви зможете знайти в інтернеті. Після цього ви укладаєте договір страховою, перевіривши, що дана страхова знаходиться, ну, хоча б в десятки рейтингу по виплатам страхових компаній. Від себе я також додам, що я ще укладаю додатковий договір на страхування щодо збільшення цієї суми. Чому? Ну, тому що зазвичай сума страхового відшкодування дорівнює десь сто шістдесят тисяч гривень по майну. Ви розумієте, що будь-який автомобіль при значному Д Т П ця сума не перекриє. А це значить, що з вас, якщо ви будете винуватцем Д Т П, буде стягуватися сума, яка складає різницю між сто шістдесят тисячами і фактичним завданою шкодою. Тому я рекомендую за досить невеликі гроші, там до п'ятсот-шістсот гривень, укласти з страховою відповідний додатковий договір, який буде збільшувати вашу цивільну відповідальність хоча б до трьохсот-п'ятисот тисяч гривень. Це більш-менш та сума, якої буде достатньо, щоб страхова могла відшкодувати всі збитки в зв'язку з Д Т П, якщо буде визнана саме ваша вина в Д Т П. На цій стадії ви маєте запитати у інших учасників Д Т П їх прізвище, ім'я по батькові, а також номери їх полісів ОСАГО, тобто страхових полісів, які укладені ними, а також найменування їх страхових компаній. Також ви маєте отримати від них контактні телефони. Якщо ж були свідки Д Т П, обов'язково обміняйтесь телефонами, дізнайтесь у них прізвище, ім'я по батькові, так як це може суттєво вплинути на результати розгляду справи в суді, коли буде визначатися винуватця в даному Д Т П. Ну і відповідно ви також маєте повідомити свої дані про свою страхову та інші контактні дані іншому учаснику Д Т П. Коли приїде поліція, я не рекомендую вам визнавати свою вину в Д Т П. Чому? Тому що, по-перше, це є підставою для відмови в виплаті страхового відшкодування. Будь-яка страхова зазначає це, що ви не маєте визнавати свою вину, доки не буде здійснений відповідний розгляд повністю всіх матеріалів справи. І на це зверніть увагу, так як досить багато водіїв спочатку пишуть в протоколі, дійсно погоджуються з тим, що є вина, А коли дізнаються, що розмір відшкодування складає там п'ятсот, а то мільйон гривень, вони починають давати задню і казати: ні, я ж не є винуватцем Д Т П, але вже пізно. Цей факт зафіксовано, і ще й страхова може відмовити від виплаті страхового відшкодування. Зауважу, що страхова має право відмовити в виплаті страхового відшкодування, якщо ви перебуваєте в стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння, чи під дією ліків, які заборонено вживати під час керування транспортними засобами. Тому ніколи, підкреслюю, ніколи не треба сідати за кермо, якщо ви перебуваєте в стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння, чи під дією ліків. Іноді водії вважають, та що я там випив бутилку пива, чи після вчорашнього з невеликим перегаром проїдуся тут по місту або біля гаража проїдуся. Досить часто працівники поліції шукають ті місця, де саме водії переміщаються на транспортних засобах в стані алкогольного сп'яніння. Це, як правило, або в районі гаражів, або в районі приватних будинків, і зупиняють водіїв, які попадаються в цьому стані. А крім того, зверніть увагу, що під дією алкогольного сп'яніння ваша реакція затримується, і ви можете невчасно відреагувати, навіть переміщуючись з невеликою швидкістю в межах населеного пункту. Таким чином, ви можете збити людину або, не дай Бог, дитину, і це поставить хрест взагалі на всьому вашому житті подальшому. Тому я не рекомендую керувати транспортним засобом в стані алкогольного чи іншого сп'яніння, чи під дією лікарських засобів. Як я вже зазначав, до приїзду поліцейських спробуйте отримати від іншого учасника Д Т П всі наявні у нього дані контактні: прізвище, ім'я по батькові, адресу проживання, контактний номер телефону, реквізити полісу ОСАГО. Якщо він відмовляється вам надати ці документи, зверніть на це увагу поліції і вимагайте, щоб вони витребували ці документи від нього. Потім ви ознайомитесь з адміністративним матеріалом, який буде складено з боку поліцейських, і зможете отримати ці дані. Якщо ж цих даних не буде, то буде досить складно і довго отримати ці дані для подальшого відшкодування шкоди. Також я рекомендую до приїзду поліції спробувати пересвідчитися, чи перебуває інший учасник Д Т П в стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння, чи під дією лікарських засобів. Яким чином? Для цього є певні ознаки, які в тому числі будуть перевіряти і поліцейські. Це запах з порожнини рота, тремтіння пальців, висипи або інше почервоніння на шкірі, порушення координації мови або рухів. І коли приїдуть поліцейські, якщо є певні ознаки те, що інший учасник перебуває в стані алкогольного сп'яніння, обов'язково повідомте їм про це. І наполягайте на те, щоб даний учасник пройшов медичний огляд на стан алкогольного чи наркотичного сп'яніння. В будь-якому випадку, якщо поліцейські відмовляться від цих дій, ви маєте повідомити поліцейських про це і при цьому переконайтеся, що у поліцейських включені їх бодікамери. Так як під час виконання повноважень з боку поліцейського у нього має бути на форменому одязі закріплений видеорегистратор, який має бути ввімкнений і працювати весь час, поки вони виконують відповідні дії.
І ви маєте про це пересвідчитися, можете навіть запитати у них про це. Також видеорегистратор має бути вимкнений в автомобілі, на якому приїхали поліцейські. Також я рекомендую протягом тридцяти діб з моменту Д Т П подати відповідну заяву до органів поліції щодо отримання запису з відеокамер та відеореєстратора поліцейських, щоб у вас залишився цей доказ в наявності. Зауважу, що ви маєте перевірити, що поряд з місцем Д Т П наявні камери відеоспостереження, які також можуть зафіксувати момент Д Т П. Наприклад, в місті Дніпро існує відповідна програма, згідно якої на певних перехрестях та взагалі по місту встановлені камери відеоспостереження. І ви маєте протягом сорока діб отримати інформацію безкоштовно з даних відеокамер. І таким чином ви можете підтвердити свою невинуватість в Д Т П. Про це я вже знімав відео, яке ви можете побачити в правому кутку свого екрану. Обов'язково, якщо є свідки Д Т П, наполягайте, щоб поліцейські взяли від них відповідні пояснення, контактні дані і зафіксували цей момент. Якщо ж поліцейські відмовилися, робіть відповідні пояснення та заперечення під час складання адміністративного матеріалу. І нагадаю, що чим більше ви зберете доказів, а це відео, фото, показання свідків, будь-які інші документи та матеріали в зв'язку з Д Т П, тим більше у вас шансів довести свою невинуватість. І, звісно, вже на цьому етапі ви можете позвонити своєму адвокату, щоб отримати від нього відповідну правничу допомогу в зв'язку з даним Д Т П. Шостим пунктом алгоритму дій буде нагадування про те, що без відповідних показань медичного працівника не потрібно вживати будь-яких медичних лікарських засобів, які можуть вплинути на вашу поведінку. Ну і, звісно, не вживати алкогольних напоїв, так як іноді зустрічається те, що інший з учасників Д Т П пропонує вам хильнути стопку, щоб заспокоїтись. Звісно, цього не треба робити, так як по приїзді, якщо працівники поліції впевняться в тому, що є ознаки алкогольного сп'яніння у вас, вони вам спочатку запропонують пройти медичний огляд за допомогою алкотестера, наприклад, драгера, або ж направлять в медичний заклад для проведення відповідного обстеження. І я не рекомендую вам в будь-якому випадку відмовлятися від проходження медичного огляду, так як це буде підставою для складання на вас протоколу за статтею сто тридцять Кодексу про адміністративне правопорушення. Але це вже зовсім інша тема відео. Якщо вам буде цікаво, я зніму на цю тему окреме відео. Сьомий пункт алгоритму дій. Якщо в Д Т П відсутні потерпілі особи, а також не завдано шкоди третім особам, тобто, крім ваших двох, наприклад, чи кількох учасників Д Т П не завдано шкоди третім особам, ви можете покинути місце Д Т П, якщо ваші автомобілі можуть рухатись без будь-яких перешкод, і приїхати до відділу поліції для оформлення відповідних матеріалів. Або, якщо у вас є відповідна згода, ви можете скласти так званий європротокол, в якому зазначити схему Д Т П, відповідні всі дані, а також визначити винуватця в Д Т П. Це є підставою для того, щоб не звертатися до органів поліції для оформлення відповідного Д Т П згідно правил дорожнього руху. Від себе додам, якщо ушкодження досить складні та значні, якщо ви впевнені в своїй невинуватості, то я все ж таки рекомендував би викликати поліцію, щоб скласти відповідний протокол, а потім е, за допомогою суду встановити вину учасника Д Т П. Або якщо інший з учасників Д Т П не визнає свою вину або якимось чином намагається ухилитися від цього. Тобто в будь-якому випадку, якщо ви навіть склали протокол, визначили е, і встановили там всі свої дані, я рекомендую ще оформити розписку від іншого учасника Д Т П, який є винуватцем в даному Д Т П, згідно якої він підтверджує той факт, що він є винуватцем в даному Д Т П, яке сталося в такому-то місці, в такому, в такий-то час, і він погоджується після виплати страхового відшкодування в разі недостатності даної суми відшкодувати вам всі інші витрати в зв'язку з даним Д Т П. Тільки тоді я рекомендую покидати місце Д Т П. Це захистить вас певним чином від негативних наслідків в разі того, якщо дана особа відмовиться потім від своїх показань, що вона є винною. Ну і ще раз нагадую, що це не звільняє вас від обов'язку зафіксувати все ж таки це Д Т П за допомогою відео та фотофіксації, а також визначення свідків. Це в будь-якому випадку треба робити. Якщо ж ви винуватець Д Т П, в якому відсутні потерпілі, відсутні пошкодження майна третіх осіб, і ви все ж таки бажаєте домовитися, так сказати, на місці і відшкодувати шкоду прямо зараз, то я в будь-якому випадку рекомендую вам отримати відповідну розписку від потерпілої особи про те, що вона отримала грошові кошти в такому-то розмірі від вас в зв'язку з Д Т П, яка мала місце в такому місці, в такий-то час, що ці кошти отримані в повному обсязі, вона не має до вас і не буде мати в майбутньому матеріальних та майнових претензій і моральних претензій з приводу даного Д Т П. І перед тим, як оплачувати гроші, обов'язково пересвідчиться, що даний учасник Д Т П є власником транспортного засобу, який потрапив в Д Т П. Тому що якщо ви оплатите грошові кошти учаснику, який не є власником транспортного засобу, то потім, звісно, власник транспортного засобу звернеться до вас з відповідною вимогою щодо виплати відшкодування в зв'язку з Д Т П. І він буде повністю правий, так як він, як власник, має право на відшкодування цих виплат. Тому пересвідчиться, що учасник Д Т П та власник транспортного засобу – це є одна і та ж особа. В протилежному випадку я не рекомендую вам домовлятися на місці Д Т П, так як можливі негативні наслідки щодо подальшого відшкодування в зв'язку з Д Т П. Ну і звісно, те, що ви навіть оплатили грошові кошти, отримали розписку, зовсім не означає, що інший з учасників Д Т П не звернеться до поліції чи до суду з приводу визнання вас винним та виплати страхового відшкодування. Але ця розписка, яку ви отримаєте, буде доказом того, що ви у будь-якому разі в якійсь частині відшкодували шкоду, завдану в зв'язку з Д Т П. Восьмим пунктом алгоритму дій буде вже дії ваші безпосередньо після того, як працівники поліції склали відповідний протокол, визнали винуватця в даному Д Т П, а також оформили всі дії, пов'язані з оформленням даного Д Т П. Тобто склали схему Д Т П, взяли пояснення від учасників, а також свідків Д Т П і зафіксували всі інші обставини. Далі вже ви, якщо ви потерпіла особа, визначаєте той суд, в якому буде розглядатися справа про притягнення винної особи до відповідальності, і чекаєте, коли суд цю особу винною. Причому я рекомендую вам бути присутніми в засіданні, коли буде суд оголошувати саме особу винною, так як якщо суд не визнає дану особу винною, це може бути для вас мати відповідні негативні наслідки. І тоді вам слід оскаржувати дане рішення суду. Якщо вас цікавить більш детальна інформація щодо дій в зв'язку з відшкодуванням Д Т П вже після оформлення, ви можете зазначити про це. Якщо буде достатньо запитів, я зніму про це окреме відео. Дев'ятим пунктом алгоритму дій буде те, що ви зобов'язані протягом трьох робочих днів з моменту Д Т П повідомити страховика, з яким у вас укладено договір ОСАГО, про настання даного Д Т П. Причому, якщо спочатку ви в цей же день повідомляєте, тобто в день Д Т П ви повідомляєте страховика про настання Д Т П по телефону. Крім того, ви ще зобов'язані подати відповідне повідомлення про настання страхового випадку в письмовій чи електронній формі. Я рекомендую робити це і в електронній формі, а також в письмовій формі, направивши відповідне повідомлення цінним листом, записом вкладення, повідомленням про вручення. Чому? Тому що я вже зазначав в своєму відео, яке ви побачите в правому кутку свого екрану, як правильно звертатися до органів, щоб мати відповідні докази звернення, щоб можна було це потім довести в суді. Якщо у вас виникли питання юридичного характеру, ви можете задати їх в коментарях під цим відео, або ж звернутися до мене за контактами, які ви знайдете на сайті адвокатського бюро «Бур'янські партнери», посилання на яке я залишу під цим відео. Також, як я вже зазначав на початку відео, пам'ятку з алгоритмом дій, як діяти в Д Т П, ви зможете скачати, звернувшись до мене через месенджери Viber, WhatsApp або Telegram, за контактами, які ви знайдете на сайті адвокатського бюро «Бур'янські партнери». Ви її зможете отримати безкоштовно. З вами був адвокат Андрій Бур'янський. Якщо це відео було вам корисне, поставте лайк, дзвіночок, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити інші корисні поради та новини від адвоката Андрія Бур'янського. Бажаю, щоб ви завжди були праві. Слава Україні!